Усім привіт, мої любі друзі! Ми з вами знаходимося в національному заповіднику Хорватії, який занесений до світової національної спадщини ЮНЕСКО. Неймовірне враження. Тут представники, мені здається, усього світу. Зараз японська делегація, перед цим була австрійська, до цього з Австралії. Просто годі й казати. Всі хочуть бачити цю природну красу, яку створила за тисячі років чудова річка Корана, яка утворила такий каскад водоспадів. Ось по тим доріжкам, там, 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 ходять туристи. Подивіться, яка краса неперевершена. Якого кольору рослинність. А ми з вами рухаємось далі. І цю подорож ми робимо разом з туроператором Альф, який дарує неперевершені враження від Хорватії. А ми пішли далі. Ось таке крісло природне, бачите? Плітвіцькі єзера. One million visitors. О, воно присвячується тому, що був 1 мільйон туристів. Ой, тут так багато туристів кожного року. От закохані цілуються, чудово. Так, це краса. А ми з вами чудовими доріжками, маршрутом Б, який саме короткий, будемо рухатися. У мене вже залишився час, 1 година часу. Ось бачите, раніше ми цим маршрутом ходили, а тепер він зачинений. Так, а ось П3 маршрут, де треба їздити на такому кораблику з песиками. Люди насолоджуються. І ми також. Ось такі цікаві туристи, гіди. Оцей в синьому костюмі хорват. Ну, я ж кажу, що хорватські мужчини – це окрема тема репортажу. <laughs> Але зараз про Плітвіцькі. Дивіться на цей зелений колір. Боже, який соковитий. Я так люблю мандрувати, коли тебе ніхто не жене в шию. Це просто не пере... Ти бачиш так багато усього, чого помічає твоє око.
Зараз, напевно, тому що ще погода така, туристів набагато менше. Влітку тут просто от нема де яблуку впасти. Я рахую, що зараз найкращий час. До речі, кожного року Плітвіцькі озера відвідують до 2 мільйонів туристів. Уявляєте? Ось так. Ось така краса, краса, краса. Природня. А ми рухаємось далі. Дивіться, отак от зрубують чемно дерева, які вже старенькі. І там стоїть така спеціальна машинка, яка наводить порядок. В Хорватії, за цей час, поки мене не було, Хорватія дуже, дуже додала в розвитку, в туристичному розвитку. Фантастика. Такі лавочки. Чудово, що немає дощу, адже останніми двома разами, коли я була, був дощ. Клас? Подивіться, ще одне місце для споглядання. Оглядовий майданчик. Тут же інший каскад. Боже, яка краса! Неймовірно. Просто зачаровує погляд, подих. Ну, що я можу вам сказати? Ви знаєте, нам казали, що буде дощ, і, чесно кажучи, я... Трохи окуляри. І, чесно кажучи, я не була впевнена, що хотілося б мені по дощу ходити, тому що враження від тих років, вони були такі собі, знаєте, змазані від дощу. Але я взагалі ні на хвильку не жалкую. Просто не жалкую. Так класно. Таке щастя. Ну, подивіться самі. Усі туристи йдуть, посміхаються один одному, щасливі. Я дуже люблю в таких місцях знаходитись наодинці з природою. Це найкращий варіант. Це дійсно моменти щастя. Краса. Ми з вами рухаємось далі і все ближче і ближче до цієї краси. А подивіться, яка блакить води. Просто подивіться. Оце Хорватія. Оце краса. Молоденькі листочки. Так тішить око. І буруньки від води, барашки такі. Такі гарні-гарні, білі-білі. Ну, це просто диво природне. Природне диво. Плітвіцькі єзера. Сама собі заздрю.
Туристи в зимових шапках, таких вушанках, буханках. <laughs> Я не знаю, як це буде по-українськи. От споглядають, всі споглядають. Всі вже йдуть звідти, а я ще рухаюсь тільки в тому керунку. Часу не так багато. Ну, що встигну, то встигну. Я вже така, як траба, як кажуть на Буковині. Щаслива, задоволена. Я знаю, що я ще тут буду багато-багато разів у своєму житті. Я це 100% знаю. А якщо ти впевнений в цьому, то воно так і відбувається. Тому що життя тобі дарує неймовірні подарунки, неймовірне щастя. Ще трошки рухаємось. Я думаю, я буду знімкувати фільми стільки, скільки в мене буде часу. Натхнення в мене вистачає, настрій ось такезний. Який чудовий щасливий день. Ще один день в Хорватії з туроператором Альф. І ось ми з вами доходимо ще до однієї оглядової майданчику. Подивіться, ну як це можна пропустити? Скажіть мені, будь ласка, як це можна пропустити? Я паралельної фотки роблю. Поїхали! Ось такий оглядовий майданчик. Ми зараз сюди спускаємось. Бачите, все з дерева, так все гарно, лагідно. А ось дивіться, як зроблені сходинки. Сходинки, бачите, такі дерев'яні брусочки, отак от вони тримають все докупи. Ну гарно ж, правда? Неймовірно. Давайте споглядати. Боже мій, у нас тільки нещодавно було з вами ханамі. Споглядали за сакурами, я своєю матусею. Потім у нас було з вами споглядання за спіреєю. А зараз у нас споглядання на Плітвіцьких єзерах. Я все це згадую. Все, воно стало ще краще. Тоді падав дощ, постійно падав дощ. А сьогодні мав бути дощ, а його немає. Отак ми всією групою робили соборну молитву, щоб не було дощу. І його немає. Його просто немає. Подивіться на цю водичку. Подивіться. Це величезне щастя бути в таких місцях. Величезне щастя жити. Величезне щастя це все бачити і вміти цим ділитися. Я дякую туроператору Альф за цю чудову подорож, професійну. Я дякую життю за можливість бачити, любити, дякувати і надихатися, і ділитися з вами. До нових зустрічей, мої любі! З Хорватії, з Плітвіцьких озер, ваша Oksana Demyanishina. З Чернівців, па-па!